У тебе є лише одна хвилина, щоб назвати якомога більше столиць. Ставим на те, що останню столицю ти точно не відгадаєш. Поїхали. Яка столиця Словаччини? Братислава. Болгарії? Софія. Столиця Албанії. Тирана. Столиця Тунісу. Туніс. Став лайк та підпишись. Яка столиця Чилі? Сантьяго. Столиця Лівану. Бейрут. Яка столиця Філіппін? Маніла. Як називається столиця Нігерії? Абуджа. Яка столиця Мадагаскару? Антананаріву.